Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на обігову монету України номіналом 50 копійок 1992 року. Монета, яка згідно каталогу Коломійця має штамп 3.1АМ. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості даної монети, дізнаємося, чим же ж таки особливий штамп 3.1, які його технічні характеристики, і поговоримо в загальному, наскільки цінна є ця монета. Про монету 50 копійок, якщо швидко говорити, то це монета, яка є обіговою, виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі, і тираж її 500 мільйонів екземплярів. Скільки серед них штампу 3.1АМ саме цієї монети, ніхто сказати не може. Але я хочу сказати таке, що ця монета зустрічається вкрай рідко. За останній рік лише одна монета зустрілася мені в обігові. І я зараз хочу розповісти вам про те, як визначати та як не сплутати з іншими штампами саме цю монету. Коли ми говоримо про штамп монети, то ми знаємо, що монета має три сторони. Ця сторона, що перед вами, реверс, протилежна аверс і гурт монети. Співвідношення цих сторін утворює штамп. Згідно штампа ми дізнаємося про те, як часто зустрічається монета та яка її ціна. Отже, як завжди, визначення штампа ми розпочинаємо з аверса. Саме ця частина в штампі 3.1 вона є найцікавішою. І ми його докладно зараз охарактеризуємо. Отже, щоб визначити штамп 3.1, спочатку ми дивимося, що перед нами монета, що має штамп 3. Чим же вона характерна? Ми бачимо, що середній зуб тризубця, він закруглений, товстий, листя вони плоскі, знаходяться в одній площині. І також йде збільшене зображення саме герба та всіх написів. Відстань між цими остями, хто хоче заміряти, складає 17,7 мм. Коли ми побачили, що перед нами штамп третій, тобто напис жирний тризубець, як говорять в народі, то можемо розуміти таке, що існує ще підвид 3.1. Чим же підвид 3.1 характерний? Ми звертаємо свою увагу саме в це місце і бачимо, що біля саме цього тризубця йде подвоєння із лівої сторони. Також треба свою увагу звернути саме в це місце, що зараз вам показую. Тут також іде як будто наплив тризубця один на один. Цю монету відносять до браку монет України, але штамп 3.1 АМ внесений в каталог Коломійця. Зараз, після того, як ми розберемо з вами аверс, розберемо реверс, з яким зустрічається ця монета, тоді ми поговоримо по її ціні. Штамп 3.1 зустрічається лише із реверсом штампу АА. Чим же штамп АА характерний по саме цій стороні монети? Штамп А характерний тим, що в гронах номер 1 та 3 знаходиться по 5 ягід. В гроні номер 5 відросток підходить до другої ягоди зліва. Якщо ми ще дивимося на штамп А, то ми дивимося на відстань між вінком та кантом. Вона є більшою, ніж у всіх інших штампів. Але до реверса я вам говорю, що треба увагу не зациклювати, тому що цю монету зустрічається штамп лише 3.1 АМ.
Отже, зі штампом АА та аверсом 3.1 ми розібралися. Насічка в цієї монети, як ми бачимо, є мілкою. Тобто в одному сегменті знаходиться на даний час 16 прорізів. По ціні цієї монети. Як ви вже зрозуміли, через те, що монета зустрічається доволі часто, цінність неї також якась повинна бути. На даний час 50 копійок 1992 року зі штампом 3.1ААм коштує від 500 до 600 гривень за один екземпляр. Якщо ж стан монети буде банківський, монета може доходити до 800-900 гривень за один екземпляр. Але якщо монета така обігова, ціна 500-600 гривень. Тож, обов'язково, коли ви перебираєте монет номіналом 50 копійок 1992 року, звертайте увагу на подвоєння тризубця з лівої сторони, якщо перед вами монета штамп 3, адже може бути підвид 3.1. Для порівняння, монета, яка має штамп 3АМ, на даний час коштує 12 гривень. Штамп же 3.1АМ коштує від 500 до 600 гривень. Тож саме таку несподіванку ви можете зустріти, перебираючи монети України. На них ми обов'язково повинні з вами звертати увагу. Якщо у вас залишились питання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А далі ми будемо з вами визначати цінні монети України, які на даний час зустрічаються в обігові. Тож, всього найкращого!